Ну де ж ще доречніше похизуватися чудернацьким вбранням, як не на щорічному балі інституту костюма? Тож зірки зібралися в Нью-Йоркському музеї Метрополітен, де традиційно відбувається ця подія. Усі вдягнулися по-різному. Beyonce начепила на себе сукню Живанші з довгим шлейфом, а Madonna – картатий жакет Живанші, ланцюги й драні панчохи. Гадаю, цей корсет буде зняти нелегко. Тож я сказала, щоб мені принесли якісь ножиці. Може, Джей вам допоможе? Якби ж то, його тут сьогодні немає. Недаремно дружині JAY-Z заважає корсет. На деяких сайтах уже існує інформація, що ар енд бі зірка вдруге вагітна. Темою цьогорічної вечірки був одяг, що поєднує в собі як стиль панк, так і високу моду. Madonna, котра звикла дивувати публіку незвичною одежиною, було неважко дотриматися дрес-коду. Я дуже люблю образи Сіда Вішеза та Ненсі Спанджен. Вони символи цілої епохи. Та я хотіла не достеменно їх скопіювати, а вигадати щось своє. Результат перед вами. Засвітилися в музеї Kim Kardashian, Zooey Deschanel, Heidi Klum, Katie Holmes, Sarah Jessica Parker та ще низка відомих персон. Відвідав вечірку і корейський репер Psy. Щоправда, він, здається, з панком не на ти, оскільки постав перед публікою в класичному смокінгу.